Hyundai Kona Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року з батареєю на шістдесят чотири кіловати. Тестуємо зарядку Ecofactor. Ось навіть на конекторі написано. Вона трифазна. Ось така зарядна станція на три роз'єми. Е, написано, що підтримує, ось тут навіть написано, до двадцяти двох кіловат, тобто по трьом фазам до двадцяти двох кіловат. Але, на жаль, моя Kona дев'ятнадцятого року підтримує тільки однофазну, я так розумію, зарядку, тому йде ось зарядка, пише тридцять два ампери. нуль цілих три кіловата вже залито. Ось воно трохи стрибає. двісті сорок вольт. Подивимось, що там в автомобілі. Ось що пише в автомобілі. сім і п'ять кіловат максимум вона приймає від такої зарядної станції. Ну, і на тому непогано. Ну, ось так виглядає е, це все в додатку. Процент заряду не пише, скільки в автомобілі, але пише, скільки заряджено, скільки сплачено вже за цю зарядку, потужність, ну і тривалість, скільки вже заряджається.